Маленька серія, внутрішня труба ось такого плана. Ціна за метр буде її 600 гривень. Да, і сама крупна серія, мабуть, ось така серія, да, ціна буде 3000 за метр.
Профільна, да? Це за саму потужну серію, да?
Сама потужна серія наружна.
А сама, які ще є профіля?
Далі в нас іде трьохуголка, так називаємо.
Ага.
І далі в нас іде сама мощна серія, це в нас іде зірочка.
Зірочка, да?
Ось така зірка, да.
А по цінам що на зірочку? На зірку і на лимони, які ціни?
Зірка буде десь в районі від 1200 гривень за метр і піде вже далі там до 5 до 6 тисяч за метр.
За метр.
Да.
Ого, непогано. А по трикутнику?
Це самий маленький трикутник буде внутрішній 800 гривень за метр. Самий крупний трикутник за метр буде в нас 2,5 тисячі. Це по зовнішній трубі, так.
Дві з половиною. І виходить, ми ці труби ріжемо кратно метру, да?
Кратно метру, да. Ось
Тож звертайтесь, у нас є велика кількість в наявності профільних труб для карданних валів. Для підбору звертайтесь до наших менеджерів.